Цим хлопчикам немає ще й 10 років, але вони вже показують неабияку майстерність на футбольному полі. Боротьба за м'яч запекла, забити гол хоче кожен. Все ж гра дружня, з благодійною метою. Дітлахи зібралися на футбольному турнірі, аби допомогти товаришу, маленькому Іванку Ганьковичу, що наразі веде боротьбу за своє життя в лікарні.
Наш товариш захворів, і ми граємо, щоб зібрати гроші на його лікування.
Ми граємо, бо робимо дуже добру справу, допомагаємо хлопчику, який хворіє. Два рази виграли. Будемо ще надіятися, що ще раз виграємо.
Ми з друзями граємо, щоб показати тут гарні результати.
У 5-річного Іванка з Мукачева виявили саркому Юінга. Хлопчик вже пройшов блок терапії, наразі ж лікування триває. Звісно, усі процедури дороговартісні, з подекуди непідйомним фінансовим навантаженням для родини. Саме тому батьки юних футболістів з Мукачева вирішили ініціювати благодійний турнір, аби підтримати хлопчика на шляху до одужання. До ініціативи долучилися й команди з інших міст Закарпаття, зокрема Ужгороду, Берегова та Сваляви.
Планувалося взагалі, якщо чесно, зробити якийсь такий невеличкий турнір на одну команду, бо мій малий ходить в футбольну школу, і я планувала між нашими же дітьми. Але так як я в соцмережах достатньо активна, я почала в соцмережах ділитися, що буду організовувати турнір, і підключилися вже з Ужгорода, і з Сваляви, і інші команди, інші мамочки мені написали. Ціль нашого турніру – назбирати гроші, допомогти сім'ї Ганькович, у яких дитина захворіла на саркому. На турнірі стоїть скринька для донатів. Приходять батьки, туди кидають гроші. Сподіваюся, що це буде якась допомога.
Ми дуже вдячні. Я особисто, я тітка, батьки всі. Ми дуже вдячні організаторам, які самі вирішили зробити цей благодійний турнір, а я підтримала. Ми дуже раді. Підтримка дуже велика зараз для них іде, тому що вони на постій знаходяться в Києві, сюди додому вони навіть не приїжджають. Тобто хіміотерапії, потім операція, потім знову хіміотерапії. Тож ми дуже вдячні за будь-яку допомогу.
Турнір дружній, тут не буде переможених чи переможців, адже основна мета – благодійність. Дітки 2017-2018 років народження показують свою вправність володіння м'ячем та удосконалюють навички, змагаючись один з одним.
Цей турнір ми так зробили для підтримки онкохворого хлопчика, мешканця нашого міста Мукачева. Це турнір благодійний. Приймають наші обласні команди з області. Це команда Минай, Свалява, з Ужгорода.
Також є команди. Турнір проходить у нас двома віковими категоріями: це 2017 рік народження та 2018 рік народження. Граємо ми по круговій системі. Ще раз це повторюю, тут у нас немає ні перших, ні других, ні третіх місць. Всі діти будуть нагороджені, так як це благодійний турнір.
Добрим справам треба вчитись змалечку, каже мама учасників турніру. У змаганнях приймають участь троє її синів. Хлопчики одразу зголосилися змагатися, коли дізналися мету турніру, додає жінка.
Дуже раді прийняти участь у цьому турнірі благодійному. Я як мама трьох хлопчиків, всіх трьох футболістів, дуже рада, що ми можемо зробити добру справу, граючи в футбол. Привчаємо до доброти дітей з дитинства і дуже діти цю новину, як цей турнір, сприйняли близько до серця, тому що чужих дітей не буває, особливо коли це хлопчик з міста нашого, якого ми знаємо. Але віримо, що все буде добре і що ми всі разом зробили добру справу.
Турнір став чудовою можливістю отримати ігровий досвід і разом з тим долучитися до благодійності, адже великі справи доступні кожному. Ці юні футболісти довели це своїм прикладом. Завдяки їм скринька поповнилася донатами у більш ніж 50 тисяч гривень. Кошти будуть спрямовані на лікування маленького мукачівця, якому зараз так необхідна підтримка.